Война до последнего, жесткая мобилизация, усиление мобилизации. Естественно, самое, ну, что только может быть, все, как говорится, для продолжения этой ужасной кровопролитной войны.
Так, друзі, ну це просто треш якийсь. Не встигли ми одне відео, так би мовити, осмислити, як пан Тарас вже випустив нове під назвою «Шокирующее решение Зеленского. Тайная встреча и планы о всеобщей мобилизации». І знаєте що? А цього разу хоч пару слів в тему заголовку він сказав, але б краще цього б не робив би зовсім. Чому? Давайте побачимо.
Все, как говорится, для продолжения этой ужасной кровопролитной войны.
І так, буквально в попередньому відео Тарас робив своїм відео гучну заяву про те, що рішення по Україні прийнято, і наводив суперексклюзивні факти того, що все, скоро війні кінець. Ексклюзив в попередньому відео заключався в тому, що якийсь підписник прислав йому голосове повідомлення про те, що в ТЦК ДВРЗ Києва випускають чоловіків на волю.
Стопроцентный эксклюзив, друзья. Этого нигде нету.
Распределитель на ДВРЗ в Киеве, ТЦКшный. Там приблизительно было 300 человек, всех отпустили на свободу.
Товариші, але цього разу у нього ексклюзив більш потужний, бо з самого верху йому донесли про таємну зустріч Зеленського з депутатами його фракції.
Что там было на самом деле. Источники есть, информация есть от тех людей, которые непосредственно там присутствовали на этой самой встрече.
Звісно, як завжди, ніяких пруфів, навіть голосового повідомлення, навіть замиленої переписки чи просто фото людини з чорним квадратиком в обнімку з Зеленським не було показано.
В чем там суть, друзья? Чтобы, так сказать, погрузиться в эту всю обстановку, естественно, по сейчас понятным вам сейчас будет причинам, нет у меня каких-то подтверждений, там, естественно, документальных.
Ой, как удобно.
Так що, звичайно ж, віримо пану Тарасу на слово. Але як можна вірити йому на слово, якщо в заголовку він пише про плани всеобщої мобілізації, а сам каже про цю мобілізацію?
Решение это что для них? Это не мобилизация. Мобилизация уже на самом деле с ней делают все, что могут, и выжимают, так сказать, все, что могут из этой мобилизации.
Тобто, по факту, нічого не змінюється, і плани як були, так і залишаються. Пане Тарасе, а як же мир? А як же люди, яких відпускають з ТЦК? І хіба навіть коли буде мир, чи це не буде означати те, що мобілізувати перестануть? А як же охорона кордону, армія, сили для відбудови? Кінець війни хіба означає кінець мобілізації? Пан Тарас, ви хоч чимсь там думаєте?
Это устройство для записи. То есть обыскали, обшмонали, проверили. Ну, единственное, что, может, надо было их там догола еще раздеть, чтобы никто, не дай бог, туда пистолет какой-то или автомат не пронес.
Але куди там пану Тарасу робити логічні висновки? Доросла людина, яка живе в військовий час, сміється з того, що депутатів на зустріч з президентом не пустили просто так, а обшукали і відібрали всі засоби зв'язку і запису. Тарас так каже, ніби до Путіна, наприклад, можна пройти просто так, а не відсидівши в карантині 2 неділі і сісти перед Пупкіним на стілець, ну от перед тим не вивернувши свій анус на виворіт перед охороною.
Продолжить войну в Украине, для этого надо где-то изыскать несчастные 60 миллиардов.
І ще одне зауваження, пан Тарас, якщо якийсь прибиральник чи охоронець тобі позвонив і сказав про зустріч президента, це не означає, що він чув всі аспекти цієї зустрічі. Бо, як виявиться далі, пан Тарас нічого нового не скаже. Він просто перебреше новини про те, що Україні потрібно 120 мільярдів, 60 з яких на війну. І знаєте що, навіть після цього він не відмовиться від цього бреду з приводу миру, який ніс в попередньому відео буквально вчора. У мене на цьому згоріло, і я далі не став дивитись, бо заболіли очі і почали кровоточити вуха. Це просто треш і содомія, не ексклюзив чи розкриття тайни. Чому? Да бо до мене особисто кожен день дзвонять з Верховної Ради, розповідають про державні плани. Ви що? А точніше, може і ні. А може я сиджу і читаю новини в інтернеті, підбираю так, щоб мені побудувати їх логічно в своєму відео. А далі вам пропоную частину попереднього огляду, там хоч є що подивитися. Та підтримати мій канал і цю рубрику. В коментарях можете накидати каналів зі схожими мракобєсами, на яких можна відкрити полювання в рамках рубрики «Що воно меле?». Удар по Зеленскому. Решение по Украине принято. Заморозка войны на условиях США. Наш Тарас Адвокат знову виходить на зв'язок з космосом і вривається на Ютуб з гіпергучним заголовком. Спойлер, і цього разу він його не розкриє, але накидає такого кринжу, що просто мама не горюй.
Стопроцентный эксклюзив, друзья. Этого нигде нету.
Распределитель на ДВРЗ в Киеве, ТЦКшный. Там приблизительно было 300 человек, всех отпустили на свободу.
Оце таки ексклюзив, ексклюзив, як то кажуть, якого ми чекали. Не пруфів, не аргументів, не перевірок. Просто підписник прислав голосове повідомлення. І, напевно, пан Тарас вперше отримав таке голосове від чужої людини і вирішив поділитись. А там ще і про ТЦК було, що відпускає людей. До речі, такої новини нема навіть в соціальних мережах Києва. Тобто, не перевіряючи інфу, Тарас щось почув, на чому можна зробити висновок до теми, і все, уже понеслась.
По трубам.
3 хвилини відео, а як завжди, не слово по темі заголовку, а просто набір пустозвоння. Розмови пенсіонерів біля під'їзду і то мають більше аргументації, хоча їм і важко говорити 15 хвилин в ряд. До речі, пан Тарас молодець, Прибрав охи та вздохи з відео, але 15 хвилин розмови ні про що, і цього пустозвона подивилось уже 300 тисяч чоловік.
Я, звісно, можу помилятися, але маю відчуття, що ця каденція Верховної Ради добігає свого завершення. І ми працюємо свою, якщо не останню, то точно передостанню сесію.
Потім у відео йде мова про те, що мир буде, бо депутати кажуть, що цьому скликанню ради кінець. А отже, якщо і скликанню кінець, то і війна йде до логічного кінця. Але от про строки ніхто не каже. А те, що буде чергове скликання, це й так ясно, бо відразу по можливості будуть вибори. Кожна війна так чи інакше закінчується, але поки що аргументів у Тараса я не чую.
Война зашла в оперативный тупик. Боевые действия прекратятся до конца года.
Війна зайшла в тупік, але, на жаль, для України. Бо чомусь мовчать про те, що уже евакуюють Дніпропетровську область. Суми під питанням: ми сміємо, що у Донецьку нема води, а тим часом з-під крану в Миколаєві тече якась токсична плазма. Але навіть на фоні проблеми Тарас не сказав, що Зеленський у Франції буквально вчора заявив, що не віддасть Донбас і буде боротись. Чи ці слова не вигані в контексті цього відео? Хоча президент, який каже, що буде воювати, нібито стоїть в ієрархії балаболів вище, чим якийсь депутат з перепуганими очима.
К какому-то логическому завершению. Ну, заметьте, ранее начальников ТЦК никто никогда нигде не задерживал.
Начальників ТЦК до цього не затримували. Да як же так? Ну такі дитячі помилки, Тарасе. Ти ж нібито новини оглядаєш. Просто вбий в інтернет, якщо ти знаєш, що це таке, бо твоєму каналу треба явно попрацювати з ключовими словами і тегами, бо там щось неймовірне. І ось дивись, про що пишуть відразу на перших сторінках Гугла. Затримали начальника в Тернополі, начальника Київського, Одеса, твоя батьківщина, також затримала, заступника взяли під арешт, Бориспільський ТЦК, Поділ також затримано. Гарна підготовка до випуску, навіть 3 хвилини в інтернеті не посидів,